Перше послання апостола Петра це сповнений натхненням лист для тих, хто проходить через випробування і шукає надію. Петро звертається до віруючих, які живуть у складних умовах, закликаючи їх поглянути на небо. Це послання нагадує про цінність терпіння, силу віри та обітницю вічної слави для тих, хто залишається вірним. У кожному рядку ми бачимо витривалість у випробуваннях, надію на спасіння, святість у щоденному житті та силу Бога, якого чекаємо. Петро закликає до мужності, підкреслюючи, що тимчасові страждання ведуть до зміцнення вічної віри і вічної слави. Він наголошує на важливості в таких умовах жити свято і відлунювати Божу праведність в очікуванні Його приходу. Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаю, друзі! Ми продовжуємо проєкт Вивчаємо Біблію разом, і саме з вами ми розпочинаємо дослідження ще однієї книги Нового Завіту: перше послання Петра. З вами в студії весь час дослідження будуть Олег Павліщук, пастор церкви і директор програми Пасторське служіння, директор школи пасторського лідерства Лінтеум в Київській богословській семінарії. І, звичайно, я, Ростислав Бабенко. І перед тим, як ми зануримось в дивовижний світ послань апостола Петра, помолимося. Небесний батько щиро дякуємо тобі за твоє живе слово, яке актуальне, яке дієве, яке сильне в нашому житті. Благослови наше вивчення, благослови наше серце, щоб воно приймало твої істини, щоб воно складало цінні ресурси для повсякденного життя сповнюй нас Духом Святим для того, щоб ми розуміли Твоє Слово і відкривай його нам. Благаємо, Господи, і просимо в ім'я Ісуса Христа. Дякуємо тобі. Амінь! Послання від Петра розкриває перед нами тему страждань і містить в собі настанови для церкви, яка в той час проходила важкі часи переслідувань і гоній. Саме в контексті теми випробування, Петро переосмислює п'ятикнижжя Моїсея, Псалми і інші пророчі книги. Петро наголошує, що важкі часи це не завжди покарання за щось, це доля обраного Богом народу, якому протистоїть диявол, противник. Противтесь йому тверді в вірі, знавши, що ті самі муки. Трапляються і вашому братству по світу. Будемо читати ми у п'ятому розділі. Саме ці слова роблять послання Петра актуальним і сьогодні. Багато цікавих фактів пов'язано з іменем того, хто написав цей лист. На початку, як ми пам'ятаємо, його звали Шимон Барйона, що перекладається як син Йони. Лише згодом він отримає назву Кіфа, що означає камінь або скеля. А вже потім це ім'я перекладуть грецькою як Петро. В Євангеліях апостолів перед нами повстає енергійний і імпульсивний лідер, який ладен ризикувати, приймати рішення і рухатися всупереч. Проте в посланні ми бачимо вже глибоко зрілу і досвідчену людину, що готова так само рухатись, жертвувати, ризикувати всім. Але заради одного, про що я в цьому листі Петро розкриває важливу істину щодо нашого покликання і посвячення. Виглядає так, що Петро е залишив нам значно менше ніж Павло. Це очевидно, і ми це можемо бачити. І якось так неозброєним оком видно, що так пропорційно більше уваги проповідників. Відповідно, і в церквах віддається посланням Павла. І мені здається, це не те, що несправедливо, але трошки ми самі себе обділяємо, тому що насправді перший лист Петра, неймовірно, глибокий, в ньому є дуже високе богослов'я, христологія, тобто те, як розкривається Христос. Хто ж може розказати про Христа, як не той, хто ходив з Ним. Хто бачив його, хто слухав кожне його слово, хто був свідком і очевидцем, як він про себе говорить, хрестових страждань і його воскресіння. Тому заохочую всіх нас до глибокого, такого серйозного дослідження цього листа. Я обіцяю, що це буде велике благословення для кожного. В посланні ми читаємо, що лист адресований захожанам розпорошення. Хто це такі? Складається таке враження, що апостол звертається наче до євреїв, які вирушили з Єгипту в обіцяну Богом землю. І напередодні подорожі він дає останні настанови майбутнім мандрівникам. Власне, мені так здалось, коли я читав цей текст. І це враження не випадково, друзі. Петро порівнює християн зі стародавніми євреями, бо вони мають багато схожих моментів, чи не так? Це чудове запитання, тому що з його приводу ведуться досить широкі дискусії. Справа в тому, що Петро складає враження людини, яка працює для своїх одноплемінників, служить своїм одноплемінникам. І якщо ми почнемо читати цей лист, Петро представляє себе як апостола Ісуса Христа. І він звертається, його цільова аудиторія він звертається до людей, до людей розсіяним, вибраним, але розсіяним в розпорошенні. І розпорошення це таке досить відоме слово. Відчуйте себе мовознавцями діаспора. І він звертається до людей понту, Галатії, Кападокії, Азії і Віфінії. Це В принципі, така еміграція, так це місцевості, місцевості, які зараз виключно знаходяться на території сучасної Туреччини. Але ось цікаве дуже питання виглядає так, що Петро звертається до євреїв, які ну вибрані вибраний Божий народ, і які є розпорошеними, є діаспорою якраз у цих областях. Але якщо уважно дивитися. Весь лист і дивитися на те, як Петро описує людей, описує їх попередній спосіб життя, описує те, ким були їх батьки. То е у мене особисто складається враження, що Петро називає вибраними і розсіяними корінні народи місцевих людей, які жили в Понті, в Галатії, в Кападокії, в Азії і в Іфінії, але які увірували в Ісуса Христа. І таким чином, в силу різних обставин, вони стали начебто своїми серед чужих чи чужими серед е, своїх. Звісно, аудиторія може бути ширша, це не тільки язичники і не тільки євреї. Це вся спільнота людей, які жили в той час, в тій місцевості. Але сказати, що це єврейський е, літературний текст, написаний євреєм для євреїв. Я би так не ризикнув, сказати. Ну, наприклад, якщо ми дивимось на послання Якова, воно більше для євреїв, тобто О, воно це, дуже дуже для це євреїв. проповідь Равіна першого століття. І угу. якщо порівнювати з Петром, то ну вже дається взнаки те, що Петро пише ну трошки для іншої аудиторії. Хоча так єпископом якої церкви був Петро на той час? Петро традиційно був в Єрусалимській церкві. Це була його основна основне його місце положення. Хоча старшим присвітером Єрусалимської церкви вважався Яків, той самий Яків, якого поважали навіть євреї, той самий Яків, якого називали, про якого про кого казали, що в нього коліна як у верблюда, тому що він дуже багато часу молився і молився на колінах. Той самий Яків, який е, поклав е, кінець суперечці в 15-му розділі книги дії апостолів, коли говорили і обговорювали такий богословський саміт, був е, що робити з язичниками, які увірували і до чого їх зобов'язувати. І от цікаво, що коли Яків сказав щось, то після нього вже ніхто нічого не казав. За ним було останнє слово. Петро пише лист, і це теж дуже цікаво до людей. Які увірували через проповідь Євангелія, хтось приніс цю Євангелію до них. Ми не знаємо, хто це був, але ми знаємо, хто це не був. Коли в діях апостолів читаємо про те, що Павло роздумував, куди йти, і вони збиралися в одну місцевість, в іншу місцевість, то якраз Дух Святий не дозволив Павлу піти в конкретну місцевість, до якої Петро пише свого листа. І нам може здатися таким неправильним, а чому Дух Святий забороняє. Дух святий не забороняє, Дух Святий розподіляє. І кудись він направив Павла, кудись він направляє Петра, кудись він направив Варнаву, кудись він направив ще інших людей, які проповідували і проповідують, і кудись він направляє нас. І це велике підбадьорення бути частиною великої Божої справи. Справи, в яку Бог залучає людей, використовує їх найкращі таланти, здібності, і ця місцевість не залишилася без проповіді. Ця місцевість отримала свою церкву, живу, гарячу церкву. І до цієї місцевості, до церкви цієї місцевості, пише апостол Петро уже свого листа. Якщо ви уважно слідкували за постаттю апостола Петра, то напевно пам'ятаєте його потужну промову на день п'ятидесятниці, власне, це перша проповідь апостолів. І головна думка цієї першої апостольської доповіді Воскресіння Христа і його другий прихід. Ось ключова фраза: та Бог воскресив його, пута смерті усунувши, вона бо тримати його не могла. Дії апостолів, другий розділ, 24 вірш. І ці сподівання, цю істину, цю проповідь Петро проносить з собою через роки. Основна богословська тема це Христос. Петро з великим захватом, з великою любов'ю і часто, постійно говорить про Ісуса. І разом з тим, звертаючись до аудиторії, Він е так наче, Гаптує оцей, оце полотно свого листа двома нитками. Можна сказати червоною і чорною, можна сказати золотою і чорною. Золота нитка, ось це слово зустрічається вже в першому вірші. Петро звертається до людей і називає їх вибраними. Ви вибрані. І вибрання це дуже біблійне слово, це дуже хороше слово. Далі от цією ниткою проходять інші теми, інші слова, такі як спадщина, такі як відділені, такі як освячені, такі як священство, царське священство, покликані і так далі. Тобто все це говорить про наш статус в Ісусі Христі через Ісуса Христа, завдяки Ісусу Христу. З іншого боку, іде ще одна нитка, і вона йде через все послання. І воно починається зі слова розпорошення або розсіяння і продовжується далі, далі, далі. В шостому вірші говориться: тіштеся з того, засмучені трохи тепер, якщо треба, всілякими випробуваннями. І от е, друга тема або друга характеристика християн: з одного боку, вони вибрані. З іншого боку, розсіяні. З одного боку, царське священство, з іншого боку, ті, кого звинувачують, ті, на кого зводять наклепи, ті, кого переслідують. З одного боку, це люди, які проголошують Божі чесноти своїм життям, своїм характером. З іншого боку, це люди, які проходять е, смуток, проходять страждання, проходять різноманітні стадії болю. І слово страждання, це теж біблійне слово. Християни, які хочуть зосередитися тільки на обранні, тільки на такій торжественній, скажімо так, частині Євангелії, вони не можуть пояснити життя. Вони не можуть пояснити повсякдення. А чому вибрані Богом страждають? А чому в моєму житті, якщо Бог за нас, якщо Бог за мене, відбуваються різні дуже погані, дуже такі жахливі речі. І от. Перший лист Петра він, наче, цементує оцю істину, і він говорить про те, що з одного боку ми е, Божий народ, з іншого боку, ми йдемо слідами Ісуса. Він страждав. Ми продовжуємо йти е, по цій важкій дорозі. Ми не доповнюємо страждання Ісуса щоб заслужити спасіння. Ми е, страждаємо і проходимо ці випробування просто щоб отримати свою нагороду. Це різні речі. Тому я би сказав так: е, пробачте мене за такий каламбур. Є телепрограма, ну чи принаймні була телепрограма з дуже смішною назвою, зважені і щасливі. Якщо трошки видозмінити її, то ми можемо сказати, що тема всього послання Петра, першого послання Петра, зневажені, але щасливі. Тобто люди, які знаходяться в утисках певних, про яких власне Петро і пише. Але люди, які в цьому знаходять щастя у цього втраченого життя, так ну дивись, я би так сказав правильно, і я би доповнив і сказав, що християни мають багато причин для скорботи. І це нормально. Якщо я відчуваю біль, якщо я відчуваю розчарування, якщо я відчуваю слабкість, це не робить мене неправильним християнином. Я не можу ставити собі питання, о, зі мною щось не так. А чи віруючий я взагалі? Бо ж віруючий завжди торжествує, завжди перемагає, начебто. Е, ні. В житті християнина є багато причин для скорботи, для болю, для страждання. Але в чому унікальність християнського життя, що крім очевидних і таких вагомих причин для е, страждань, ми маємо значно більш вагомі причини для радості. Вони більші. Ми е, можемо перекрити страждання тим, що е, Бог відкриває нам через Ісуса Христа. Це не робить нас наївними. Це не робить нас такими не від цього світу. Всі люди плачуть, всі люди страждають. А я бігаю, співаю, скачую і, і радуюсь тому, що я маю Боже царство. Ні, це все значно глибше і життя значно глибше. І от про що йде мова тут? Про які причини для радості тут може йти мова, якщо подивитися перших ну хай, дев'ять віршів цього уривку. То я особисто можу знайти як мінімум 10 причин, чому християнин має право на радість. Прочитаємо перші 9 віршів і подивимося на причини, чому ми маємо і мусимо тішитися, коли проходимо страждання. Петро, апостол Ісуса Христа, захожанам розпорошення понту, Галатії, Кападокії, Азії, Віфінії, вибраним із передбачення Бога Отця, посвяченням Духа на покору й окроплення кров'ю Ісуса Христа, нехай примножиться вам благодать та мир. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що великою своєю милістю відродив нас до живої надії через Воскресіння з мертвих Ісуса Христа, на спадщину нетлінну, непорочну та нев'яночу, заховану в небі для вас, що ви бережені силою Божою через віру на спасіння, яке готове з'явитися останнього часу. Тіштеся з того, засмучені трохи тепер, якщо треба всілякими випробуваннями, щоб досвідчення вашої віри було дорогоцінніше за золото, яке гине, хоч і огнем випробовується на похвалу і честь і славу при з'явленні Ісуса Христа. Ви його любите, не бачивши, і віруєте в нього, хоч тепер не бачите. А вірувавши, радіти невимовною і славною радістю, бо досягаєте мети віри вашої спасіння душам. Він говорить спочатку про спадщину, яку ми маємо. Він говорить про те, що дійсно Бог і Отець в третьому вірші Господа нашого Ісуса Христа своєю милістю відродив нас до живої надії через воскресення з мертвих Ісуса Христа. В попередньому вірші він також говорить і про Бога Отця, і про Духа, і про Ісуса Христа, Сина Божого. Тут дуже чітко описується і згадується саме триєдиний Бог одразу з перших же слів, з перших же віршів В четвертому і п'ятому вірші говориться про спадщину, яку ми маємо. І це цікаво, бо там, де є спадщина, особливо велика спадщина, там є великі ризики. Але Бог. Береже цю спадщину, тому що вона захована на небі для нас ніхто не може її вкрасти, ніхто не може її відтиснути від нас. Але є другий ризик: якщо спадщина захована надійно, то хтось може посягнути на того, хто має отримати цю спадщину. І оці всі історії про дітей, багатих людей, яких хочуть викрасти, щоб вимагати викуп. Це реальні історії, і от в Писанні говориться дуже цікаво тут в першому Петра, що не тільки ця спадщина захована в небі для нас, але також ми бережемося Божою силою. Це безпека, це розуміння і відчуття безпеки, яке ми маємо навіть у час війни. Це не значить, що в моєму житті не може статися нічого поганого, так? але це значить, що в моєму житті не станеться нічого, що розірве мій зв'язок із Богом, що відірве мене буквально від Бога і вирве от мене з Божої руки. Це, це дуже серйозно, це дуже важливо. Але якщо говорити про причини, от в шостому вірші Петро дає заклик. І, до речі, це перший заклик, є таке е, поняття імператив, тобто повеління. І оце перший, якщо я не помиляюсь, імператив або перше повеління у цьому е, листі. Апостол пише до людей, і він їх до чогось закликає. І він каже: тіштеся. Окей, я буду старатися тішитися, але як це робити? І от з 6 по 9 вірш, ті самі 10 причин для цієї радості. По-перше, Тут є дуже гарне слово в шостому вірші трохи. Тіштеся з того засмучені трохи тепер. Звісно, у кожного своє трохи. Для когось тисяча гривень це трохи, а для когось тисяча гривень це дуже багато. Коли ми страждаємо, нам здається, що пролітає все наше життя. І десь під одним відео. Якась людина, віруюча людина, написала: Я проклинаю цю країну, в якій я народився, бо вона забрала у мене майбутнє, здатність подорожувати, спокій, абсолютно все. І там дуже багато людей поставили лайки, і це дивно. Тому що, ну, якби по-перше, треба розуміти, причинно наслідковий зв'язок не твоя країна, не твоя країна забрала в тебе здатність подорожувати. По-друге. Якщо ми живемо тільки цим земним життям, то так, ми і Павло, друг і брат апостола Петра, каже, ми тоді найнещасніші з усіх людей. Але справді наше земне життя це трохи в контексті вічності. Трохи в контексті вічності. Ми дуже багаті на час, тому що ми маємо вічність. І коли Петро каже, тіштеся, засмучені трохи тепер. Це означає, що неспіврозмірне от те життя, яке ми маємо, земне життя, і життя, яке ми будемо мати після воскресіння. Друге, трохи, яке мені здається, також важливим, що Бог дає випробування і Бог ставить кінець от межу цьому часу випробувань. І коли ми живемо, коли ми проходимо це життя, то є періоди, коли, здається, от всі сили зла пішли в наступ. На моє життя, на, на всі сфери мого життя. Але наступає момент, коли все заспокоюється, і Бог дає відпочити, відновитися. Ось це біблійне слово. Трохи це одна з причин нашої радості. Друге слово теж воно є в шостому вірші, і це ще одна причина для того, щоб тішитися. Слово, яке дуже не люблять сучасні молоді люди, це слово треба. Що значить треба? Да, для багатьох людей це страшне слово. Люди кажуть так, коли звертаєшся до, до людини, кажеш, треба послужити, треба зробити те і інше. Людина каже: Мені це не цікаво. І от, тобто, слово не цікаво, воно перекреслює слово треба, але там або я хочу іншого. Але дивіться, слово треба це теж дуже важливе новозавітнє слово. Сам Ісус говорив про себе. В Євангелії Луки 24 розділі, що треба бути розіп'ятим сину людському. І ну добре, треба. Ми розуміємо зараз, от, країна проходить е, війну, є військовий обов'язок, є треба. Ми може краще зараз це розуміємо, ніж розуміли років 10 тому. Якщо треба, то для чогось? І для чого тоді оце треба? І тут ще одне третє слово, і третя причина для того, щоб тішитися, це слово. Теж у шостому вірші випробуваннями. Випробування, тобто досвідчення нашої віри, перевірка, краш-тест, якщо завгодно, нашої віри. Що таке краш-тест, до речі, це коли розробляється новий автомобіль, то найкращі інженери вони проводять випробування тестової моделі в польових умовах. Вони б'ють її в бетонну опору, вони дивляться, як вона себе поведе, на слизькій поверхні. Вони розбивають вщент цю тестову модель і знову вручну збирають її. Для чого? Для того, щоб коли ця модель піде в серію, щоб вона була безпечною, щоб вона була достойною, щоб вона була дійсно такою, яка виконуватиме своє призначення. І таким самим чином те, що відбувається в нашому житті, це не хаос, це випробування, це не якісь такі, знаєте, без причини, без наслідку, без зв'язку, просто така от суміш різних подій. Це те, що Господь робить у нашому житті, випробовуючи нашу віру. Це ж не Бог випробовує свою теорію на нас, тому що він досконалий і він наперед знає. Ні, він не випробовує свою теорію. Звісно, він випробовує нашу віру. Це дуже важливий момент. І, знаєте, найкращі прилади слідкують за час, в час краш-тесту за тестовим автомобілем. І навіть це ніщо в порівнянні з тим, як уважно Бог стежить за нами своїми очима, всім своїм, всією своєю увагою за тим, як ми проходимо ці випробування. І чому випробування важливі? Чому випробування віри важливі? Тому що уже в сьомому вірші ми знаходимо, що віра дорогоцінніша за золото, але не будь-яка віра, а випробувана віра. Виявляється, її віра випробувана і є віра не випробувана. Про невипробувану віру не говориться нічого, яку вона має ціну, яку вона має вартість, але віра, яка випробувана, виявляється, вона цінніша за золото. І ну, хтось може сказати, ну да, в тебе є віра, в мене є золото. Чим твоя віра краща за моє золото? Якщо так розібратися, то золото може прикрасити тіло, але віра прикрашає душу. За допомогою золота в тебе виникає через золото, в тебе виникає потреба в безпеці, а віра і є безпека, серцю, безпека душі. За допомогою золота можна купити послуги найкращих лікарів, щоб лікувати тіло. Але віра зцілює серце, зцілює душу. За допомогою золота, мабуть, можна прожити комфортне, хороше життя. Віра відкриває двері у вічне життя. Тому, очевидно, віра, яка випробувана, вона дорогоцінніша за, за золото. І це четверта причина для того, щоб нам тішитися. П'ята причина говориться у сьомому е, вірші, теж там згадується про з'явлення Ісуса Христа. Коли прийде Ісус, хто з нас буде хвалитися своєю золотою обручкою? Хто з нас буде хвалитися своїми зливками золота, які ми ховали, може, десь у сейфі? Я думаю, навіть. Хрестиком золотим ніхто не буде хвалитися і показувати Дивись, Ісус! Ось я твій учень. У мене є такий хрестик. Друзі час пройшов непомітно, але зараз ми маємо зробити паузу, щоб зустрітися з вами знову. У наступній програмі ми продовжимо говорити про причини для радості і впевненості навіть під час лихих часів. Я нагадую, що ви слухали програму «Вивчаєм Біблію разом. І з вами в студії досліджували текст святого письма пастор і викладач Київської богословської семінарії Олег Павліщук та Ростислав Бабенко.